Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от пульт та кришка пульта кабіни з кронштейнами старого зразку. Так, дивіться, кронштейни для кріплення 130 і 100 гривень. Так, потім оце пульт з нержавіючої сталі нашого виробництва власного 450 гривень. Якщо отакий фарбований звичайний метал, це буде коштувати 350 гривень. Сама оця от кришка оздоблена шкірозамінником. Шкірозамінник — це виробництво Німеччина, він на поролоні, дуже-дуже якісний, може бути з кольоровим рядком. Отаким цікаво виглядає, або звичайний чорний. Коштує 550 гривень. Тобто разом 450, 550 у нас виходить 1000 гривень і ще 230 гривень це кріплення до нього. Отакий бюджет. Ну, тут, звісно, на 100 гривень буде дешевше. Так, друзі, по якості, дивіться, це виробництво Україна, метал, і він оздоблений шкірозамінником. Ось таким чином воно все виглядає. Тобто метал не фарбований буде самою цього пульта. Ну, а от накладочка вже вона фарбована або з нержавіючої сталі. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також хочу вам нагадати: Литва, Латвія, Молдова. Є можливість відправляти в вашу країну через перевізників. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавого багато. На все добре.